Всім привіт! Ви на каналі ssooll. Сьогодні в нас гра на Керрі Хускарі в патчі 7.40C. Стоїм проти Веномансера, Легіон Командер. Думаю, лінія в нас буде доволі проста. На першому взяв стріли. Стараємось харасити легіонку через кнопку W. Елдер Титан тим часом ганяє Веномансера. В міду в нас стоїть Вайпер проти Void Spirit. Драфт в цілому непоганий, але можливо буде напрягати Легіонка з Бледмейлом та Дроу Рейнджер. Візьмемо собі стіки, тапок і зразу будемо збирати армлет. Нікого не наздоганяє. Так, асіст не отримали. По кріпстату в нас не дуже все добре. 10 кріпів всього. Так, забрали лотус. Біжить нам десь там кур'єр з тапочком. Так, не нафідить кур'єром. Так, можливо, зараз з тапочком заберемо Веномансера. Маємо забирати.
Дарбоха.
Так, далі в нас армлет. Після армлета, не знаю, подивимося. Будемо старатися в цій грі оверфармити.
You can't improve till you make mistakes.
Був би в нас якийсь саппорт з більшим контролем, то могли б більше вбивати.
Well done, everyone. I've got some notes.
Так, почнемо покупку із шлему. Так, треба вийти.
Well done, everyone. I've got some notes.
Керрі Хускара доволі часто беруть, особливо на хай ПТС. Тільки в основному беруть з червоним аспектом. З золотим аспектом зараз майже ніхто не грає. А з червоним аспектом Хускар доволі жирний, довго живе в файті. І, звичайно ж, наносить багато демеджу. З цим аспектом потрібно максити стріли. Потрібно хоча б в три їх взяти. І так, перша смерть.
Армлет у нас буде трішки пізній. Не такий ранній, як можливо зробити на міді. Так, треба вийти. Третій, нагадую, у нас діспелить. І потім наприкінці ще відновлює хітпойнти. Так, знову нафідили. Тепнувся в нашу двойку. АФК пофармлю. То ворожа команда щось відкрила на мене охоту. Візьму пасивку в 4. Армлет вийшов пізній. Старт у нас вийшов доволі поганий. Так, беремо стріли в 3. Так, виходимо на Легіон Командер. Чудово, забрали ще кіл.
Well done, everyone. I've got some
Так, 12 хвилина у нас Армлет і Огерстаф. Так, потрібно вийти. Знову тут на мене напали. Дуже погано, все віддав дуель. Ну, але моя команда тащить. Загальний рахунок 9-19.
Well done, everyone. I've got some notes.
Купимо собі Сашу.
Would you come with me and run away?
Зараз нам потрібно трішки зашаритись, пофармить і до БКБ не вилазить з лісу. Команда трішки здає позиції.
Would you come with me and run away?
Фармимо з включеним армлетом, щоб більше присідати по хітпоінтам. Бистріше фармить. Зараз стакнемо. Купимо собі Сашу Яшу. Нам потрібен статус резист. Там дуель легіонки. Одне з найважливіших, що може нам завадити.
Would you come with me and run away?
Залишимо Чіпіт Вест і візьмемо собі вампіризм.
Мабуть, з нейтральних предметів цього тиру це якраз найкраще, що могло випасти. Можна також взяти Move Speed або Damage. Так, там знову якісь заруби. Але ми будемо далі качатися. Саша Яша летить. Далі в нас по плану БКБ. Так, зараз спробую і стакнути еншентів. Головне встигнути. Так, і сюди треба відійти. Так, стакнули, чудово. Хускар один із найшвидш фармлячих героїв. Його ріжуть з патчу в патч, але він залишається доволі, доволі сильним противником. Так, почнемо покупку з Огерстафа. По бажанню можна буде купити Аганім. Так, бачу, що противники знизу. Запушимо і цю пачку. Так, тут вийшов Тіні. Так, думаю, тут Тіні один. Забираємо його, чудово. Талант заберемо на вампіризм.
Бачу тут Void Spirit. Так, скоро буде БКБ. Десь до 23 хвилини до фарми. Так, нападаємо на Легіон Командер. Абсолютно нічого вона нам не робить. БКБ маємо, веземо його. На Хускарі з купівлею армлета можна спокійно забирати Рошана. Але я тут соло не хотів йти. Зараз знову стакнемо. Мало чи там vision якийсь стоїть. Нафідить ворожій команді, ще й віддати Аєгіс не дуже хотілося. Так, думаю, зараз підключусь в fight. БКБ в нас є. Бачу руну невидимості. По можливості стрибну в дровку, якщо вона тут десь з'явиться. Ех.
Так, і тут нікого немає. Так, взяли собі тревела. Ах. Не встигнуть натиснуть БКБ. Нафідив раз. Чудово, Веномансера забрали. Потрібно розвернутися. Так, і знову нафідили. Так, бачу ДД. Зараз. Ага, треба вийти. Думав тишком-нишком забрати Рошана. Зараз будемо сплітпушити пачки. Далі, думаю, взяти собі Аганім. І нам потрібен Сатанік. Діспелить Silence. Та й взагалі по можливості натискати в дуель. Так, сигналю команді. Так, 31 хвилина, рахунок 30-46. Так. Аєгіс є.
Половина аганіму теж є. Так, трішки пізно прилітаю сюди. Я думав, легіонка в мене стрибне. Тут все, віддав БКБ. Зараз ще, мабуть, і на фіді. Так, команда. Ворожа команда мене кайтить, як хоче. Хоч Веномансера забрав. І зараз, мабуть, я тут відкисну. Трішки відійти. Елдер Титан просто сейвить божественно. Чудово. Робимо triple kill. Ну, тут Елдер Титан просто перевернув всю сутичку. Зіграв просто божественно. Так, зараз пушимо Т2. Веземо собі Аганім. Далі візьмемо собі Сатанік. І, можливо, в цій грі нам ще потрібна буде Кіраса. О, кур'єр. Так, нажимаю БКБ завчасно. Так, зараз і в міді спушим. У нас вся команда тут, їх троє.
Так, маячу команді, щоб заходила, пушила. Ми забрали дровку. Зараз треба спушити і трішки відійти. Тут тіні заруїнив. Треба дайвить далі. Нам вигідно, коли вони отак по одному підставляються. Зараз штовхнемо нижню лінію. В новому патчі іти сразу в трон дуже невигідно. Там у веж дуже багато армору. Так, шукаємо, шукаємо. Так, десь тут хтось є. Ну, хтось фармив і втік. Так, потрібно відпушити вверх. Така велика пачка летить. Да, і хтось нажав гліф. Одного кріпа забрав з 20. Так, летить сатанік. Так, лечу до команди. Вона тут справилась без мене.
Чудово, team wipe. Розмінялися вдвох. Зараз пушимо низ. Після сигналів команді піти просто в трон та й все. Сподіваюсь, у них байбеків немає. Якщо немає, то це вже все, фініш. Ну і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня, бувайте!